Але якщо ми все-таки зможемо заволодіти штучним інтелектом, що якщо воно нам буде допомагати і робити все для нас, якщо ми навіть не спам'ятаємо про життя без нього?
Е, ну, на, мабуть, це, це вже так і є, тому що наразі, дивіться, це алгоритм. Є алгоритм, можливо, ви там робите якісь простенькі алгоритми, там, не знаю, пузиркова сортировка, там щось знайти в масиві, е, бінарний пошук. Дуже класні арга- алгоритми, там обход, е, обхід дерева якийсь. То алгоритми машинного навчання – це просто більш складніші алгоритми. Так, вони працюють не дуже лінійно. Е, Ми навіть, ну, цю парадігму навчання ми не дуже сприймаємо, не дуже розуміємо, як воно працює і е, нас- і по- чому о, цей алгоритм G P T там другої версії, він такий простенький, е, можливо, навіть е, лінійними алгоритмами мож- можна зробити краще. А G P T там третьої версії – це вже космос, X на тисячу разів. Ми цього не розуміємо. Але наразі ми живемо в ту еру, коли е, штучний інтелект допомагає, і ми не розуміємо життя без нього. Це вже точно.